Доброго дня, шановні українські аграрії. 17 жовтня, як кажуть, всі роботи в розгарі. Ось дивіться, це хтось розказав, що когось дощі пройшли. Частина навіть ще й суха, вон, блін. Виворюється сухе. Тобто нема, не, на орний шар ми не, води не вистачає, щоб вона, ну, тут таки падає по 2 мм. Що сьогодні робимо? Що сьогодні? Дивіться, безводний, ой, аміачна вода. Бо безводний аміак на другому відділку. Є у нас такий культиватор, який ми використовуємо навесні як культиватор для закриття вологи. Да? Ну а зараз ми будемо використовувати його як культиватор для внесення аміачної води. Зараз переключусь. Переобладнав нам Орбіс. Ну, те, що я показував, все це саме розводка. Такого страшного нічого немає, да? Пахне вже класно, звісно. Це все діло. Можете на кожну лапу виводити, але проблема в тому, що ви тоді на глибину не можете дати глибини. І вперед. І вносите аміачну воду. Бочка, яка на металоломі у нас лежала. Далі лапа під лапу, бачите? І все. І це вноситься аміачна вода. Обов'язково зубі борони, щоб це все діло заробляли. Так. Так що така біда. Ну, якраз вирівняємо і підкультивіруємо таке. Що в цього ще є класна історія? Що в цього класна історія є? Диф. Ми спеціально дообладнали його дифом, щоб вносити аміачну воду диференційовано. Ось модуль, бачите. І ми вносимо його диференційовано. Сьогодні просто ще не запустилися. Я ж кажу, 3 години ще не запустилися, не думаю, запустимося, все буде добре. Бочка на 5 кубів. Чого бочка? Дивіться, хто буде думати компоновку, обов'язково бочка повинна бути посередині, щоб культиватор це все діло закультивірував.
Тому що були у мене в МХП бочки, і в мрії, коли бочка ззаді, тоді вона лишає такий слід, розумієте? Кожних там 10 метрів проходів, то не камільфо. А так після цього буде йти лапа, заробить і виходить все дуже пристойно, дуже красиво. Так що це така історія по аміачній воді. Ну, я ж кажу, щось, бачите, сухо ще. Повиворювало навіть сухо. Да. Посадку треба наступати. Так. Така у нас історія. Ну, зараз налаштовують і будемо пробувати щось робити. Вносити аміак. Норма десь 500-600 кг на гектар. Тримайтеся, колеги. Хочете бути ефективним, змінюйтесь разом з нами. Бачите, бочка стоїть, чекає вже. Успіхів вам!